8 хвилин засідання, адвокат Зінченка за кордоном, а суд замінували. Вже вдруге за тиждень перенесли слухання у справі вбивства мовознавиці Ірини Фаріон. На Львівщині затримали шахрая, який вимагав у матері полеглого воїна 4 тисячі доларів. Марихуана у вазонах і 200 закладок. У Львові затримали 22-річного дилера. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. Замінований суд, адвокат Зінченка за кордоном і засідання на 8 хвилин. Вже вдруге за тиждень перенесено слухання у справі вбивства Ірини Фаріон. Один з адвокатів Зінченка Ігор Сулима не прийшов ще на попереднє засідання 29 квітня. Його колега Юрій Немировський тоді пояснював, що Сулима відсутній через сімейні обставини і не зможе бути присутнім щонайменше до середини травня. Сьогодні ж на засідання не з'явився вже і Юрій Немировський. Суддя зачитав його заяву, у якій адвокат повідомив про неможливість прибуття на засідання і прохання відкласти його на іншу дату. Немировський пояснив, що він перебуває за кордоном. Таким чином, В'ячеслав Зінченко заперечив продовження засідання, оскільки не було його захисників. Тож у розгляді оголосили перерву до 14 травня. Окрім того, щойно суддя оголосив про перенесення розгляду, надійшло повідомлення про замінування 5 суддів у Львові, зокрема й Шевченківського. Нагадаю, що два попередні засідання перенесли, оскільки підозрюваний Зінченко нарікав на погане самопочуття. Спершу йшлося про харчове отруєння, а наступного разу він заявив про застуду. Тоді суддя вирішив направити запит до СІЗО щодо підтвердження стану здоров'я Зінченка. У СІЗО надали довідку, якій зазначили, що він по допомогу не звертався і стан здоров'я його є задовільним. В свою чергу дочка Ірини Фаріон Софія Особа висловила своє обурення через постійні затягування справи, підкресливши, що це недопустимо в умовах війни. Вона вважає, що процес затягується свідомо. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вважаєте це навмисним затягуванням, щоб уникнути відповідальності, чи просто збігом обставин? Діліться своїми думками в коментарях. На Львівщині затримали шахрая, який видурив у родичів зниклого військовослужбовця 4 тисячі доларів. Правоохоронці затримали 30-річного чоловіка з Хмельниччини, який обдурив матір та сестру безвісті зниклого українського військовослужбовця. Чоловік зв'язався з жінками через Фейсбук після того, як сестра військового опублікувала пост про його зникнення в зоні бойових дій. Скориставшись вразливим станом родичів, він переконав їх, що знайшов зниклого і той нібито поранений. Підозрюваний пообіцяв, що за 4 тисячі доларів допоможе перевести його з фронту. Жінки зрозуміли, що стали жертвами шахрайства, коли мати здавала ДНК для підтвердження загибелі сина. Тоді шахрай знову звернувся до них і запитав, чи готові вони оплатити перевезення їхнього живого родича в Хмельницький. Після цього потерпілі звернулись до правоохоронців і діяли під їхнім контролем. Підозрюваного затримали після того, як він отримав 4 тисячі доларів. Жителю Хмельниччини повідомили про підозру. Наразі тривають слідчі дії. Вирішується питання про обрання запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою.
На Львівщині засудили учасника банди, який ошукав ухилянтів на 29 тисяч доларів. Яворівський районний суд виніс вирок Богдану Капшію, одному з учасників банди, яка спеціалізувалася на шахрайстві і вимаганні грошей у військовозобов'язаних, які намагалися уникнути мобілізації. За даними вироку, зловмисник, діючи за попередньою змовою ще з двома чоловіками, пообіцяв двом військовозобов'язаним занести їхні дані у систему «Шлях» для безперешкодного виїзду за кордон. За свої послуги обвинувачений зі спільниками вимагали в ухилянтів по 14,5 тисяч доларів з кожного. Однак шахраї не мали наміру організувати реальну переправу, а лише отримати гроші. Після того, як потерпілі віддали обумовлену суму, зловмисники продовжили свою аферу. Вони вимагали від ухилянтів ще 20 тисяч доларів, погрожуючи викликати поліцію та доставити їх до ТЦК, якщо ті відмовляться заплатити. Для підкріплення своїх погроз вони навіть переодяглися у військову форму, щоб створити видимість, що є представниками влади. Після передачі грошей у березні минулого року учасників банди затримали правоохоронці. Обвинувачений Богдан Капшій уклав зі слідством угоду про визнання вини. Відтак суд визнав його винним у шахрайстві та вимаганні й призначив 4 роки ув'язнення з конфіскацією майна. До слова, раніше двоє інших спільників Капшія, затримані у жовтні 2024 року, отримали 5 років позбавлення волі, однак були звільнені від покарання на умовах дворічного іспитового терміну. У Львові затримали наркоділка з домашньою плантацією марихуани. Правоохоронці викрили 22-річного мешканця Кривого Рогу, який тимчасово проживає у Львові та налагодив канал розповсюдження наркотичних засобів. За попередніми даними, хлопець вирощував кущі коноплі у вазонах у власному помешканні, фасував готову продукцію та надсилав її замовникам поштою. Частину товару поширював через так звані закладки в місті. Під час обшуку поліцейські вилучили понад 200 готових закладок, два пакунки з речовиною, схожою на канабіс, кілька кущів конопель, обладнання для фасування, мобільні телефони, банківські карти та чорнові записи. За цим фактом відкрито кримінальне провадження, наразі триває досудове розслідування. Підозрюваному загрожує до 10 років позбавлення волі з конфіскацією майна. На Львівщині митники виявили контрабанду медичних інструментів та автозапчастин на понад 600 тисяч гривень. Під час огляду рейсового автобусу Єленя Гура Чернівці, який повертався з Польщі через пункт пропуску Краковець, працівники митниці виявили 16 незадекларованих турбокомпресорів до транспортних двигунів. Товари знаходилися у багажному відділенні серед особистих речей пасажирів. Водій автобуса, 54-річний мешканець Тернопільщини, не зміг надати жодних документів, які б підтверджували купівлю товару.
За попередніми даними, вартість двигунів становить 240 тисяч гривень. Також у пунктах пропуску Шегині Медика під час огляду мікроавтобуса «Мерседес», яким керувала 45-річна мешканка Прикарпаття, митники виявили стоматологічні фрези марки «Парагон». У декларації водійка вказала, що перевозить особисті речі, але про наявність медичних інструментів нічого не зазначила. Орієнтовна вартість незадекларованих товарів становить 400 тисяч гривень. За обома фактами складено протоколи про порушення митних правил. На Золочівщині через африканську чуму свиней введено карантин. Вірус виявили 29 квітня у трупі дикого кабана поблизу села Підгірці. В зоні захисту, що охоплює 3 кілометри, почали відстріл диких кабанів для запобігання поширенню. Проводиться перепис та клінічний огляд тварин, а також інформаційно-роз'яснювальна робота серед місцевих мешканців. В зоні захисту заборонено ввезення та вивезення свиней за винятком транспортування на забій під контролем. Карантин охопив села Підгірці, Загірці, Олесько та інші населені пункти. Загальний радіус зони спостереження – 7 кілометрів. Африканська чума свиней не становить загрози для людей, але є серйозною небезпекою для свиней. На Львівщині перед судом постане провідний інженер з охорони праці одного з спиртзаводів Шептицького району. Його обвинувачують у порушенні правил охорони вод, що призвело до забруднення річки Спасівка. За даними слідства, у 2022 році обвинувачений, знаючи про неспроможність очисних споруд підприємства повноцінно очищати стічні води, допустив скид зворотних вод із перевищенням гранично допустимих концентрацій забруднювальних речовин. Це спричинило забруднення поверхневих вод річки, створивши небезпеку для довкілля, а також загрозу життю та здоров'ю мешканців прилеглих територій. Обвинувальний акт скеровано до суду. Санкція статті передбачає покарання у вигляді штрафу від 17 до 85 тисяч гривень, обмеження волі або позбавлення права обіймати певні посади до 5 років. ДТП на трасі Тернопіль-Львів-Рава-Руська одного з водіїв затисло в салоні. Аварія сталася вчора близько 23-ї поблизу міста Жовква. Водій автомобіля «Мазда», 22-річний мешканець одного із сіл Львівського району, зіткнувся з автомобілем «Міцубіші», за кермом якого перебував 55-річний житель Жовкви. В результаті зіткнення водій «Міцубіші» отримав серйозні травми та був затиснутий в понівеченому автомобілі. На місце події прибули рятувальники, які за допомогою гідравлічних інструментів визволили постраждалого з автівки. Чоловіка госпіталізували до реанімації. Поліція відкрила кримінальне провадження за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху. Винуватцю ДТП загрожує обмеження волі на строк до 3 років.
Біля парку Франка на вулиці Ірини Фаріон у Львові запрацював новий платний паркувальний майданчик. Про це повідомили в ЛКП «Львівавтодор». Паркінг належить до третьої зони, розрахований на 11 місць, два з яких для людей з інвалідністю. Відтепер дозволено паркуватися лише з правого боку вулиці, а з лівого встановлено знак «Зупинка заборонена». Вартість години стоянки – 20 гривень. Водіїв просять звертати увагу на нову розмітку та дорожні знаки. А що ви думаєте про зміни? Чи справді це допоможе вирішити проблему із паркінгами? Якщо кількість паркомісць зменшується, тарифи зростають, а кількість авто лише збільшується. Діліться своїми думками в коментарях. Вже наступного тижня у Львівському домі Франка відкриється виставка яворівської іграшки – унікального зразка декоративно-ужиткового мистецтва, що належить до нематеріальної культурної спадщини України. Гості зможуть побачити як автентичні, так і авторські зразки – коники, деркачі, пташки, візочки. Їх створили майстри Оксана Когут і Остап Сойка, які понад 10 років досліджують і встановлюють традицію виготовлення цих унікальних виробів, що бере початок на Яворівщині. Відкриття експозиції відбудеться 6 травня о 16:00. Триватиме виставка до 9 червня. На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.